Доброго ранку, це "Ранок на Лтаві". На початку нашого ефіру анонсували приємні зустрічі, що стосуються молодого покоління, яке прославляє наше місто, нашу країну, загалом наш регіон. І в нашій студії з'явився чарівний музичний гість. Це Влад Фенічко, учасник проєкту "Голос діти" цього року. Владе, ми тебе вітаємо. Доброго Ранку.
Дякую.
Дякуємо, що так рано прокинувся, до нас завітав. Взагалі, це для тебе звична справа так рано прокидатися, чи ні?
Да, ну, ведь школа и репетиция, но все всегда с утра начинается.
Тобто особливих труднощів <laughs> не було.
Да.
Зараз ти є учасником "Голосу діти". Скажи, будь ласка, як ти потрапив на цей проект?
Да.
Чия це була ініціатива? Це ти хотів чи хтось на тебе спонукнув?
Я еще с детства хотел туда попасть. Я был на втором голосе, на слепых, но ко мне тогда не повернулись. Я не решил сдаваться, хотел идти дальше, и вот уже получилось все.
Угу. Цього року, взагалі, як давно ти почав готуватися от саме до цього проекту цьогоріч? Ти підбирав репертуар чи яким чином це відбувалося?
Да, я работал Целый год над репертуаром, над стилем голоса, над тембром и, ну, вот до голоса целый год я работал.
А взагалі співаєш з дитинства?
Да, мама меня еще, ну, она всегда говорит, что я с детства прям, ну, петь начал раньше, чем говорить. И в 4 годика она меня повела в ансамбль, там, «Звеночки».
Угу.
Спасибо Елене Ивановне, да. И потом уже с 6 лет я начал заниматься с преподавателем Михайловой Натальей Владимировной, сейчас даже с ней занимаюсь уже.
Угу. А окрім того, що ти співаєш, на якомусь музичному інструменті граєш чи ні?
Да, конечно, я с 6 лет играю на гитаре. Я обожаю этот инструмент, и вот уже примерно 3 года играю на фортепиано.
А що більше подобається, гітара чи фортепіано?
Наверное, ну, по-разному, смотря какая музыка, какая мелодия. Но больше, ну, к гитаре привык, но ФНО тоже очень сильно нравится.
Угу. Якщо була б така можливість виконати, наприклад, на голосі під акомпанемент власний, що б це була за пісня, чи хотів би це ти зіграти на гітарі і заспівати?
Да, я бы очень хотел. Это
Яка пісня найбільш подобається саме в супроводі гітарному?
Много разных, знаете, ну, более такие лирические, в которых там можно душу показать, и, ну, и в которой можно слиться с гитарой полностью.
Угу. Угу. Взагалі, Владе, твоя участь у проєкті ще триває. Звісно, не будемо розкривати всі секрети. І я думаю, що багато здобутків, про які ти зможеш нам розказати після участі в проєкті.
Да.
Але все ж таки, на даний момент, чи є щось таке, що ти для себе нового відкрив і чому ти можеш, ну, що ти можеш розказати іншим? Що ти здобув для себе?
Да, я просто получил нереальный опыт от Димы Монатика, от всех, кто там работает. Это там я много всего очень получил. Я Ну, очень классно все, просто. Очень, ну, получил большой опыт именно на сцене, как себя вести, как быть уверенным, как просто наслаждаться этим всем.
Ти зараз в команді Діми Монатіка, ми бачимо зараз ти в такому вбранні.
Да.
Це подарунок від Монатіка.
Да. Да, это он нам кофту всем давал.
Розкажи про це.
Тут еще сзади есть «Влад звучит», написано.
Угу.
Да.
Тобто ім'я кожному своє.
Да. Каждое имя и каждый звучит по-своему.
А до речі, ідучи на голос, ти знав, що ти, ну, хочеш саме до команди Монатіка? Чи в тебе були ще сумніви?
Да, я еще полгода, даже год назад у меня началась сильная мутация, и я как-то переключился с вокала на брейкданс. Я начал, ну, вокал отодвигался на задний план.
Угу.
И потом мама, ну, не захотела, чтобы я полностью потерял себя в этом. Она мне показала Диму Монатика, который он совмещает брейкданс и вокал. Я думал, так нельзя, типа там на голос все, ну, оно будет влиять.
Угу.
А потом я его увидел, и он меня тогда еще очень сильно вдохновил. Он был для меня примером, и сейчас он для меня пример. И я, когда шел на голос, когда я узнал, что он будет в тренерах, я просто однозначно знал, если он повернется, я пойду к нему.
Ну, це класно, що, ну, це добре, що все так вийшло, як ти і хотів.
Да.
А щодо брейкдансу, ти також суміщаєш танці і пісні?
Да, до сих пор я благодарен своему тренеру Тимуру, школе Бро за все, что они мне давали и сейчас дают. Очень дружная такая команда у нас.
Угу. Розкажи про інших учасників. Ми знаємо, що ваша команда, саме команда Монатіків, дуже здружилися.
Да, невозможно. Я когда шел на голос, я хотел найти себе новых друзей, да, но не так. Они просто все мне стали семьей второй. И это так круто, я очень сильно их всех люблю, скучаю, когда их нет рядом. Но когда мы все вместе, то сразу видно, мы все, все громкие, и нас сразу можно заметить.
<laughs> Взагалі, в команді Монатіка є учасники з різних міст України, з яких саме і з ким ти потоваришував найбільше?
Да. Я подружился со всеми полностью. У нас не только с Украины, у нас, наоборот, команда такая разноплановая.
Інтернаціонально, так?
Да, у нас есть с Израиля, с Казахстана, с Белоруссии, с России. У нас много всех. И очень, я нереально с каждым сдружился отдельно.
Угу.
Я очень сильно всех люблю, правда.
Ну і ще також нам привідкрили таємницю таку, що окрім того, що ти потоваришував з багатьма, ти ще й знайшов, ну, даму серця свого. Розкажи трішечки про це.
<laughs> Ну, да, это я ее очень сильно люблю, правда.
Юля Рачук, так?
Я, знаете, когда шел на голос, я был еще так не уверен в себе, и я как-то боялся каких-то отношений. Но потом, когда я начал со всеми общаться, и с Юлей больше со всех, я просто начал, ну, не знаю, у меня вселилась уверенность, я полностью во всем, вдохновление, ну, в общем, все очень круто.
Угу. А чим подобається? Ну, чим саме тебе підкорила Юля?
В самом начале она мне понравилась голосом. Когда нас знакомили в комнате, нам включали каждого выступления, ну, чтобы мы ознакомились.
Угу. Угу.
И Больше всех она тогда мне понравилась в плане красоты, но больше всего в плане голоса она мне запомнилась очень сильно. Ее тембр, я всегда, когда, ну, я много раз переслушиваю вот это всех выступления, и вот постоянно идут мурашки, когда я слушаю ее выступления.
Юля, наскільки я пам'ятаю, з Івано-Франківська, так?
Да.
Не боїшся, що після закінчення проекту ви перестанете спілкуватися, чи ви будете їздити в гості?
Нет, я и Сейчас уже, да, езжу к ней. Да, ну, мы будем контактировать очень часто.
Угу. Ну і ще таке схоже питання, що стосується життя артиста взагалі, воно дуже насичене, це і напружені графіки, гастролі. Ти цього не боїшся? Ти готовий до цього?
Нет, я готов, потому что я этим хотел заниматься с самого детства. Я знал, что такое будет, и я, ну, готов уже морально и физически к этому.
Угу. Ну і ще таке питання щодо репетицій. Зараз проводяться напружені репетиції серед учасників проєкту.
Да.
Ви з різноманітними учасниками зустрічаєтесь на репетиціях, і чи даєте ви один одному поради? Чи у вас виключно такі дружні стосунки? І ви
Нет, мы все очень сильно дружим с командой Тины и Потапа. Мы все очень сдружились. Не так, как, знаете, в прошлом. Вот нам всегда все говорят, что этот проект, он самый дружный, самый сильный, самый эмоциональный. Вот так вот как-то. Мы, ну, конечно, мы там говорим друг другу что-то там, но больше всего мы дружим очень сильно.
Але все ж таки іноді бувають зауваження, критика.
Нет, ну, зауважень нету просто.
Чи ні?
Ну, иногда могут подсказать что-то, и все. А так все у нас очень классно.
Зрозуміло. Ну і ми щиро бажаємо тобі, Владе, щоб ти знаходив ще щось нове на цьому проєкті. Звісно, щоб ти не втрачав цих зв'язків, щоб ти продовжував спілкуватися і, звісно ж, виключно перемоги, тому що в тебе дійсно чудовий голос, щоб ти його розвивав і нового нового репертуару, і нових досягнень.
Да. Спасибо. Спасибо большое.
І ми тобі дякуємо. В нашій студії був Влад Фенічко, учасник проєкту "Голос діти".